Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вам показую свою вечерю. Вечерю для сім'ї, яку приготувала, шпагеті, котлетка і додала кетчуп. Так, нарізала огірочків. Вечеря на швидку руку, тому що на роботі, ну і багато домашніх справ. Зараз покажу вам у цьому відео, чим ці дні займалася, чому не було ніякої зйомочки. От, тому що була одна із таких важливих справ, яку за ці дні прийшлося зробити. Хто зі мною, продовжуйте дивитися, побачите. Друзі, продовжую своє відео. Вирішила <laughs> записати відео ось біля кущику жасміну. Ще він не розквів. Ну, буде такий пишний, білий, величезний в мене кущ, вже досить багато років. От, хочу продовжити це відео, цей влог і показати, чим займалася і де пропадала найближчі ці дні. Справа в тім, що трапилася в нас така проблемка, потрібно було нову вирити каналізаційну яму, тому що вже стара, якій п'ятдесят з лишком років, вона вже просто, ну, не впитувала, скажімо так, і постійно нам довелось, доводилося викачувати, ну, кожні майже три тижні. Тому е, працювала в нас бригада, от, е, вирили хлопці яму е, величезну, глибоку, три на два, три глибина і два ширина в діаметрі. От, все зробили під ключ. Хочу сказати про те, що трішки завадили дощі, тому довелося переносити. І вчора допізна вже, бо сьогодні у нас свято за старим стилем, так, День Святого Миколая весняного літнього. Тому я всіх вітаю Миколаєвичів, Миколаївнів, от із цим святом. Ну, а робота зроблена. Зараз покажу, що в дворі робиться, тому що ще допрацьовувати треба, бо дуже багато залишилося глини із трьохметрової ями. Тому найближчим часом будемо ще її вивозити. Ну, як хлопці сказали, двадцять тонн. Немало. Так, ось така величезна кучугура глини, ну і трішки землі, тому що зверху ж була земля, а вже далі була глина. Тому двадцять тонн, як мінімум, тут землі. Це два величезних таких камази. От, ну, маємо замовити, із понеділка машина буде і вивеземо. Так, ну, показую зараз З кирпича обкладали, тому що були два варіанти, так, або бетонні кільця кидати, або із кирпича вистроювати нову яму. Ну, вистроїли ми із кирпича, так сказали, більш практичніше. Глибина три, ну а в діаметрі два. Я думаю, що ви розумієте, так, чому саме йде під верх уже звужено, тому що під кришку така от горловина, тому вже як пірамідою будується. Ну і ось така кучугура у нас залишилася глини, яку маємо тепер вивезти. Трішки постраждали мої квітки. Тут були в мене лілії, тільки витикалися, то з них тут немає і сліду живого. Дуже прикро. Ну нічого, що зробиш. От. Це в мене кущ піону. Скоро вже мають розквітнути. У нас сьогодні просто температура неймовірна. двадцять шість градусів. Так, і сливка. Сливку, до речі, я показувала в одному із відео, це я по інтернету виписувала сливу, тому щоб не чіпати, от між двома кущами вирили цю яму. Ну, а стара наша он впереді знаходиться. Це ось такі справи. Дощі були, працювати було ніяк, тому що все було мокре. От, все таке слизьке. Тому дочекалися, поки вже сонечко трішки проясниться, і зробили цю справу. Так. Дивіться, в мене ось яблуня, і там поселилися, не знаю, чи то чижі, вони постійно кричать. У них там, я так розумію, ціла їх сім'я літає. Вони перестрибують. Галас неймовірний <laughs> зранку до вечора. Спочатку в яблуні жили дятли. Зараз дятлів я там не наблюдаю, але от такі от чижі, вони чорні, то літають. Ну і кричать, відповідно, що досить-досить голосно. Вони перестрибують. Дякую всім за перегляд відео, за підписочку, за лайки, за добрі слова у коментарях. О, все читаю. Дуже приємно. Дякую за підтримку каналу. Тому підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте, пишіть, будемо спілкуватися. І до нових зустрічей.